Слово Veritas на ранок. Середа. Спомин святої Терези від дитяти Ісуса, Діви і Вчителя Церкви. Євангелія від Луки, 9 розділ, 57-62 вірші. Перед нами слова Ісуса, з якими Він звернувся до трьох претендентів, які вдавали, ніби вони хочуть піти за Ним. Першому з них Він порадив: «Перш ніж підеш за мною, зваж обставини». Ніхто не повинен звинувачувати когось, що його обманом спонукало йти за Ісусом. Слова Ісуса, звернені до другого претендента, звучать жорстоко, але їх не слід тлумачити так. Ісус хотів вказати на те, що все треба робити у свій час. Якщо момент втрачено, то, ймовірно, ця справа так і не буде зроблена. Цій людині було нелегко вирватися зі свого духовного, безплідного оточення. Якщо він пропустить цей момент, він ніколи і не вирветься. У відповіді Ісуса третій людині міститься істина, яку ніхто не може заперечити. Жоден орач не зможе проорати пряму борозну, озираючись назад. У деяких людей, на жаль, серця завжди звернені у минуле. Християнин не йде до заходу, а до світанку, на схід сонця. Тільки вперед, тільки з Ісусом. Амінь.